Друзі, всім привіт! Я сьогодні буду показувати знову закупки <laughs> свої з АліЕкспрес. Це в мене такий період, мабуть, прийшов, що я роблю шопінг. Дуже багато емоційних покупок буде. Деякі я і сама собі не до кінця можу пояснити, чому я це <laughs> замовила. Точніше, на момент замовлення в мене були аргументи, але це, скоріше, як я вже сказала, щось з емоцій і така терапія, терапія покупками потрібних речей для мене. В основному тут все, що потрібно було мені придбати. Дещо хотіла спробувати, саме тому і зробила такі замовлення. Тож не дивуйтесь, як я вже <laughs> сказала, я сама а, деякими речами особливо здивована. Буду, як і попередні рази, показувати і казати ціну в євро, звичайно, як я оплачувала, скільки це мені коштувало. Отже, тут у мене буде пару, пару девайсів для краси з б'юті-сфери. От їх якраз мені важко собі пояснити, чи так мені вони були конче необхідні, але на момент, коли я замовляла, мені здалося це гарною ідеєю. Ось, власне, такий масажер для області навколо очей. Не можу сказати, що він комфортний, але якщо спробувати проходити курс з цими окулярами, можливо, це допоможе полегшити напруження очей. Ось так, допоможе краще розслабитись. Ну, мені треба більше <laughs> ще дізнатися про це, наскільки це може бути дієво. Але я ще раз кажу, на момент, коли я замовляла, мені це здалося гарною ідеєю. Можливо, це впливає ще на якісь там набряки навколо очей. Здається, така, е, такий опис цього товару. Ну, такий масажер. Він доволі м- недорогий, мені здається, хоча з чим порівняти. п'ять сорок дев'ять він коштував. Ось так виглядає. Це ще теж наліпки, їх можна зняти. Вони ось трохи вібрують і вони як магнітні, там написано. Такий масажер. Добре. Я думаю, ви зрозуміли те, що я хотіла показати, розповісти.
Далі йдемо. Ще одні шорти. Теж хочу <laughs> урочисто заявити, що досить спортивного одягу вже. Це на довгий період мені буде більш ніж достатньо. Ось такі шорти короткі теж для спорту я придбала, тому що замовила штанці, вирішила, що в них може бути доволі спекотно, і шорти вдягати швидше і зручніше, тому вирішила ще одні взяти. І мене, звичайно, спокусила ще ціна, тому що заплатила я за них євро шістдесят чотири всього. Ось такі шортики мого розміру. А далі, що в нас тут? В нас ще білизна. Ось така. Має бути е, стягуючий ефект теж. Тут ще якісь гнучки такі, ну, можливо, не металеві, якісь пластикові, але мають бути а, міцними доволі. Тож такі трусики високі, з високою талією. Ну, як я вже сказала, цікавить мене саме стягуючий момент. У них ефект. Сподіваюся, вони виправдають мої очікування. Коштували вони мені два тридцять вісім. Ось так. Така капроновий, мені здається, матеріал. Ось такий доволі тоненький. Не знаю, наскільки буде в них зручно. Ну, це тільки коли вже носиш, можеш зрозуміти. Далі замовила пляшку, вона точнісінька така, як у Миколая, але це я замовила вже собі. Справді потребую. Коли працюю, хочу, щоб в мене під рукою була моя ось власна водичка. На прикладі хлопців дуже зручно, побачила, що воно того варте. Справді така ось пляшечка доволі міцна, ну і зручна, як я вже сказала. Ось так це виглядає. Буду ходити пити більше води. Ось так, і заплатила я за цю пляшку євро шістдесят чотири також. Далі, ось ці шкарпеточки для заняття спортом, ну, в домашніх умовах, для йоги, звичайно. Ну, я роблю вправи. І ось, бачите, йога Socks <laughs> називаються. Вирішила я теж, що мені вони потрібні, щоб не сковзили ноги по підлозі, по коврику. Ну, чом би ні. Вирішила, що нехай будуть. Ще так схожі, як наче в балерини. Шкарпеточки для балерини. Бачите, я думаю, що їх носять в залі, ось там, де, ну, займаються йогою разом. Ну, я займаюся вдома вправами, тому мені більш ніж підійде. І взяла три пари для того, що, ну, поки одні в пранні, можна було інші одягти. два п'ятдесят шість коштувало мені три пари таких шкарпеточок.
Далі, що в нас тут? Давно хотіла це придбати. Насправді, навіть в Емаюсі можна придбати це, але воно вже вживане і не завжди, ну, воно, можливо, і чисте, але якось не хочеться використовувати вживане. Тим більше, що пластик, не так вже легко його там ідеально відмити. Це для олії, для використання олії під час смаження, ну, взагалі до страв, щоб не наливати багато, а ось так розприскувати на поверхню пательні. Це доволі зручно, я давно бачила і відгуки, і рекомендації таке придбати, що це зменшує вживання олії, що, власне, дуже корисно їсти її якнайменше, принаймні при смаженні, щоб не, не переливати, не додавати занадто багато олії. Ось так, ну і взяла, тому що ось ця пляшечка євро двадцять вісім мені коштувала. Ну, власне, в Емаюсі, там, де продають вживані речі, продають, ну, за п'ятдесят центів, за один євро, майже за таку саму ціну. Ось тому, чому би не придбати новеньке. Ну, потрапило на око, то замовила. Далі. Ось це я теж ще не розпаковувала, але це теж емоційна покупка. Колись в мене було бажання і наснага робити це самі. Я багато чого шила сама. Можливо, в ідеалі був би в мене час вільний, я могла б це зробити самостійно, нічого в цьому особливого немає. Але це, <clears throat> це такий пенал або сумка з такими пеналами, щоб зберігати тут косметику, якісь засоби по догляду і все таке різне. Я вирішила, що ми, <laughs> я заслуговую на те, щоб в мене було окремо. У нас є одна така сумка, доволі величенька. Коли ми кудись їдемо в подорож, то ми туди все складаємо, те, що нам в ванні може знадобитися. Ну, щітки зубні, там, речі для приймання душу. Ось так. А в мене свого особистого немає, так як я тут <laughs> стала на шлях догляду і піклування і почала потроху обростати різними доглядовими засобами, якоюсь там косметикою, не декоративною, то вирішила, що мені буде зручно в такому органайзері все це тримати, зберігати і за потреби, якщо там якась буде подорож, ще краще. Ну, взагалі, збираюся і вдома в цьому все зберігати. Буде мені зручно. Заплатила я за цю сумку два сімдесят чотири. Ось так вона коштувала мені. Та й таке. Далі.
Ось такий є магнетичний, магнетична терапія. Це устілки, і вони, оце щось на кшталт металевих таких, ну, це не кульки, але так, частинки від кульок. Вони на якихось певних точках розташовані, їх можна підрізати під ваш розмір і вставити у взуття, і спробувати походити. Не знаю, наскільки це може бути зручно, але обіцяють якийсь там лікувальний ефект. Так як я багато працюю фізично ногами, то, звичайно, і спина, і ноги втомлюються, і, можливо, це якось посприяє полегшенню мого стану. Ось так. Як я вже сказала, вирішила краще, краще <clears throat> приділити цьому увагу. Ось так, спробуємо, щоб мати... Ну, я не, не те, що я показую, те, що я навіть замовила, я не в усе вірю, в ефект, але вирішила скласти, спробувати скласти свою думку для того, щоб її мати і не казати ось так, не спробувавши, що щось працює, щось не працює. Про щось я читала в різних дослідженнях, там, книжках, наприклад, про щось, наприклад, про довголіття або про здоровий спосіб життя. Щось чула про те, що має спрацьовувати, але треба ж на власному досвіді переконуватись в цьому. Євро шістдесят чотири коштували ці устілки. А, так, зараз буде ще дещо дуже дивне, але я теж в першу чергу замовила для того, щоб самі спробувати, бо в різних е, е, блогерів, <laughs> анті-ейдж, біохакерів е, чула і бачила, що люди цим користуються, дівчата, жінки зараз, які доглядають за собою, хочуть зберігати молодість і красу, цим користуються. І знову ж таки, не так, щоб я дуже вірила в, в дієвість, але колись теж читала книги про відновлення мозку, наприклад, про якісь такі лікувальні різні методики, які було доведено, що вони справді працюють. І ось про е, червоне світло і взагалі про лікування саме світлом я читала, я чула і чула, що це має працювати. Бачите, а зараз технології дійшли до того, що придумали ось маски, і, наскільки я розумію, треба наносити на обличчя маску або крем, олійку і користуватися цією маскою там скількись двадцять-тридцять хвилин на день, і принаймні червоне світло, а тут, до речі, є різне світло, і від довжин, тобто колір – це довжина хвилі Ой, ладно, не буду вам переповідати, якщо вам буде цікаво, ви зможете самі кращу і достовірнішу інформацію знайти, але ось від довжини світла залежить, довжини хвилі залежить проникнення цього світла в шкіру і, відповідно, має бути ефект, а принаймні антизапальний, має покращувати дію ось цих кремів або маски, рідини, яку ви на себе нанесли. Що ж, е, принаймні гірше не буде, <laughs> я на це сподіваюся. А якийсь додатковий, хоча б трошечки ефект, якщо з'явиться, чом би й ні. Мені зовсім буде нескладно ті двадцять хвилин на день ввечері, наприклад, посидіти спокійно. <laughs> Додатковий привід спокійно посидіти, порелаксувати і поставити галочку, що я за собою таки приділила собі увагу. Ось така маска, коштувала вона недорого. Знову ж таки, питання, що це АліЕкспрес, вироблено в Китаї, можливо, є більш надійні виробники, неможливо, я впевнена, що вони є, коштує набагато дорожче в них. Коли я дізнаюсь детальніше, можливо, заглиблюсь, якщо мені буде не ліньки, <laughs> якщо я цим займатимусь, тому що це може легко потрапити на поличку просто і припадати там пилом. Але якщо я цим буду далі цікавитися, я зможу дізнатися більше про це і вам обов'язково розповім, чи варто купувати дешеве, чи треба брати, шукати щось брендове набагато дорожче. десять двадцять сім коштувала ця маска. Ось так. Але принцип дії в ній, в ній, я думаю, в них всіх однаковий. Єдине, що, можливо, ця не прослужить довго, можливо, немає, ну, гарантійного обслуговування точно немає. В цьому може бути мінус. Але червоне світло, воно, як то кажуть, в Африці червоне світло. Далі, дещо ще купила, теж, ну, бачите, майже все. дев'яносто відсотків це я купила все собі, тільки собі, а, коханій. Це органайзер для... Отже, органайзер для е, пілюль, для таблетованих е, препаратів. Насправді, в мене немає ніяких показань хронічних хвороб, щоб використовувати на щодень, ось так, ранок, обід, вечір і ніч. Це для вітамінів. Я замовила на iHerb вітаміни собі і родині, звичайно, теж, але цей органайзер саме для себе я взяла, тому що вітамінів буде кілька, різних добавок біологічних, і мені такий органайзер буде в нагоді для того, щоб не забувати, що коли приймати, <laughs> що коли прийняла, в який день. Це дні тижня, вони французькою написані. Можна знайти і англійською, а ось українською я не знайшла, це мені шкода.
тому що хочу замовити і батькам також, і треба подумати, як підписати це українською, змінити написи. Звичайно, можна <laughs> запам'ятати і французькі назви днів тижню, це і додаткове тренування пам'яті буде, але думаю, що це буде складно, складніше щораз згадувати, який зараз день, ну, таке. Замовила саме собі і бачила це в своїх бенефіціарів, в кожному будинку таке є тут, і буває, що по кілька, одні там для вітамінів, одні там для ліків саме, щоб приймати. Тож бачила, як це все виглядає, користувалась навіть, треба було давати ліки в певний час, тож знаю про це не вперше. І ось можна, бачите, цим далі користуватись. Не знаю, знизу, здається, <laughs> треба діставати чи зверху, неважливо. Зараз ось такий органайзер, коштував він мені три шістдесят шість, ось стільки він коштує. А от, вітаміни ще не приїхали, тож органайзер приїхав раніше. Далі, ось таке <clears throat> ніж різати овочі, ось так, чистити, різати. В мене такого немає, є простіший, як ножичок він виглядає, такого немає. І можна було б купити в Емаюс, але цей коштував дев'яносто центів. В Емаюсі за євро таке продають, а можуть і за півтора, якщо в гарному стані, тож нічого б я з вживаного не зекономила, а в господарстві таке знадобиться. Вирішила, що вже пора і собі таке придбати. Далі окуляри, ось такі я собі взяла. Пам'ятаєте, минулого разу я купила, але вони мене, мені надіслали з іншими діоптріями, які не підходять мені. Тож я замовила ще. А за ті мені компенсували, здається, половину вартості. Так що, ну і вони поїдуть батькам, а ось собі я такі замовила. Вже у влозі в останньому ви мене в них могли бачити. Тож користуюся вже. Коштували такі четверо окулярів два дев'яносто дев'ять мені. Цілком мене задовольняють. Далі ось такий, ось такий килимок для ванної я купила. Чесно кажучи, розраховувала, що буде щільні, щільніший матеріал, товстіший він буде, щоб не стелити полотенце, рушник щораз, тож нам потрібний такий, нехай. Це як витратний матеріал, за якийсь час його все одно доведеться замінювати. Поки що, ну, подивимось, як довго він зберігатиме такий свій зовнішній вигляд. Виглядає він непогано. Коштував всього євро сорок, тож будемо користуватися таким килимком. Далі, ще для спорту дещо я придбала. А, Ось такі гумки для того, щоб підсилити тренування. Вони тут різної міцності, деякі легше <laughs> розтягувати, деякі важче. Мені, чесно кажучи, найлегшу важко розтягнути. Тож м'язи треба тренувати. Це коли робиш вправи, щоб м'язова маса наростала швидше, щоб тренування давало більший результат за меншу кількість. Так, <clears throat> отже, треба тренуватись, треба використовувати. Не впевнена, що коли-небудь, я зараз не уявляю, як це <laughs> можна розтягнути взагалі. <laughs> Тож є стимул працювати над собою, навантажувати, нарощувати м'язи, а не ось це все. Так, і з віком це дуже, дуже важливо. Власне, тому і переходжу до цих тренувань. Ось така торбинка тут ще є, дуже зручна для зберігання. Отже, спорт, спорт. Ще один такий девайс, вигаданий тим <laughs> б'юті майстрами. Я про це, про його існування і не знала, а тут звернула увагу, подивимось, пограємось, що воно таке, чи воно працюватиме. Набирається сюди вода, потім, коли замороджується, тут така помадка утворюється, можна водичку з ромашкою, якусь настоянку теж. І по обличчю, по шкірі проводять льодом, таке ось екстремальне охолодження, має бути ефект освіжаючий хоча б, чи, можливо, в певному сенсі лікувальний. Не знаю, будемо загартовуватись таким чином. Головне не закинути, а робити хоча б час від часу ці процедури. Ось так. Коштувало це, зараз скажу. Оп, так, загубила. Вже е, євро, євро. Ах, зараз, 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 зараз загубила. А, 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 євро сорок один. Так, а, стрічки для спорту коштували п'ять дванадцять. Ось так. І <clears throat> ще один спортивний бюстгальтер, трошки розчарована якістю, думала, що буде щільніша тканина, теж надійніша, мені здається, не дуже довго воно саме такий вигляд матиме. Але принаймні на якийсь час вистачить. З спортивним одягом поки що все, більше не замовлятиму, не купуватиму. У мене його достатньо, щоб навіть ледь не щодня прати, одягати інший, займаючись щодня, вправи роблячи щодня, тож Вистачить. Коштував цей бюстгальтер, цей топ спортивний три тридцять п'ять. Ось так. Ось такі в мене були замовлення. Дякую вам дуже, що мене послухали. Можете мене критикувати навіть, писати свою думку. А ще краще, якщо ви цим всім користувалися, чи принаймні якимись речами з моїх замовлень, у вас є свої вже враження, я їх теж обов'язково врахую. Хоча і своє, як я вже сказала, бачення теж вам озвучу, теж спробую сама. Головне займатися, я вважаю так. Звертати увагу, це ж все про фокус уваги. От зараз в мене змістився мій фокус уваги на те, щоб займатися, щоб робити вправи, щоб покращити свій зовнішній вигляд. Ну, це все йде від запитання собі, що саме я б хотіла змінити, і коли є відповідь, залишається тільки рухатись до своєї мети. Вона в мене ось така. Дякую вам за те, що переглянули відео ще раз, за увагу, за ваші вподобайки і коментарі. Побачимося обов'язково в наступних відео. Бувайте!